І так, перша частина у нас вже готова. Зараз будемо виготовляти квітку. Для цього беремо маленький квадратик, складаємо по діагоналі. Потім ще раз складаємо трикутник та розкрили. Підіймаємо угору сторони. Один та інший бік. Ось так. Та опустили. Далі слідкуйте. Ось цю сторону до наміченої лінії загинаємо. Ось так. Опустили. Цю сторону теж до наміченої лінії загинаємо. Ось так. Потім беремо, вставляємо всередину та опускаємо. Ось, перевертаємо, погляньте. Ці лінії повинні ось так. Зараз опускаємо, вставляємо і теж опускаємо. Перевертаємо, погляньте, оці лінії повинні продовжуватися. Ось так виходить. Потім загинаємо ці куточки десь одного та іншого боку.
Так. Перевертаємо та загинаємо оці маленькі куточки, формуючи квітку. І ці куточки. Ось така квіточка у нас виходить. Зараз будемо з'єднувати. Міцно приклеїмо. Ось так. Ось така закладка в мене сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!